Завжди поруч. Працюємо для вас. Радіостанція.
Доброго вечора, дорогі радіослухачі! Вас вітає Поп Топ Гоп ПТО! І в прямому ефірі ми приймаємо телефонні заяви від наших радіослухачів. І у нас перший телефонний дзвінок. Алло.
Алло.
Представтесь, будь ласка.
Це я, Вася.
Чого бажаєте?
Чого?
Пісеньку, яку хочете замовити?
А, поставте, будь ласка, пісню Допоможе ЗСУ.
Гаразд. Ця пісня звучатиме особисто для тебе.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Ось ось і виконано першу телефонну заяву від Василя. І у нас другий телефонний дзвінок. Алло?
Привіт.
Щось голос у вас боляче знайомий, представтесь, будь ласка.
Ви мене не впізнали? Це я, Вася.
Ого, Василю! Вам сьогодні дійсно фартить. Чого бажаєте на цей раз?
А можна, будь ласка, пісню дослухати?
Навіщо?
Хороша.
Гаразд. І це продовження пісні буде звучати особисто для тебе.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Ось і виконано улюблену композицію Василя. І у нас черговий телефонний дзвінок. Алло?
Привіт. Я ж привіти забув передати.
Це неможливо. Ви розумієте, до нас люди не можуть роками дозвонитися, а ви вже втретє поспіль. Це хамство якесь.
Привіт мамі, татові, собачці жуці і поставте для них пісню А мені все мало.
Гаразд, в останній раз і тільки для собачки жучки грає ця пісня.
А мені все мало, мало просто тебе любити.
Ось і виконано перші 15 хвилин заяв від Василя. І ми розпочинаємо 45 хвилин інших радіослухачів. І у нас черговий телефонний дзвінок. Алло? Алло, говоріть, будь ласка. Алло, сміливіше. Ну що ж, дорогі радіослухачі, мені здається, що наш співрозмовник дещо злякався.
Я не злякався, я задумався.
Вася?
Так, це я. Поставте для мене, будь ласка, пісню Поцілую.
Адіас, Вася! Ну, господи, ну хоча б один нормальний телефонний дзвінок на сьогодні буде чи ні? Алло?
Алло.
Я радий чути приємний голос. Представтесь, будь ласка.
Люда.
Людо, чого бажаєте?
Я хочу.
Що ви хочете?
Я хочу передати трубку телефону своєму другові. Вже передаю. Алло, це я Вася. Я боюся, що ви трубку кинете.
Вася? Правильно ти цього боявся. Я зараз не тільки трубку, я зараз поліцію подзвоню. Алло, це поліція?
Ні, ви не туди потрапили.
А з ким я розмовляю?
З Василем.
Ах,
Завжди поруч. Працюємо для вас. Радіостанція.
Все, більше він мені не завадить працювати.
Юра, там до тебе прийшли.
Хто там ще?
Не знаю. Каже, що Вася.
Вася.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.